Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Поки я ловив депресію від небажаних спойлерів God of War, які мені нахабно підкидав YouTube, ні, я вам їх не покажу.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
А Санта-Моніка вибачалася за те твітами, конкретно ви відчували дефіцит ранкових новин.
От лайно, я вибачаюсь.
А Генрі Суперменович Кевіл складав відьмацькі повноваження. Тимчасово виконуючим роль курвака назначили Ліама Гемсворта. Але особисто я чекав Матса Міккельсона. А ще більше отого діда з мемів «О, курва!» Це був би ідеальний Геральт.
Odpierdolcie się ode mnie.
Пару днів тому проходило бета-тестування нового Outlast, на яке я записався, отримав дозвіл, завантажив і не зіграв.
Мабуть, така моя доля.
Все одно онлайновий Outlast, на мою думку, це вже не тойво. Попри це, я глянув запис проходження на GameSpot і хочу сказати, попри те, що гра онлайнова, деколи вона реально схожа на сінглплеєрну. Гра страшенно красива, хоч ігролад в деяких моментах трохи деграднув, а в деяких отримав нові механіки. Activision відзвітували, що нова Call of Duty продалась дуже добре, аж на 800 мільйонів доларів. За перші 3 дні. Більше за цю забавку продалась тільки GTA 5. Вона взяла той самий показник, але за один день. Зрозуміло, чому Sony так чіпляються за цю франшизу. А і Спенсер таки, до речі, здався і пообіцяв випускати всі частини цієї франшизи на консоль японців настільки довго, наскільки вона довго існуватиме. Що насправді трохи прозвучало як погроза. Інформую, що Microsoft і досі не поглинули Activision.
Мені шкода.
А мені ні.
Коротше, досить, досить цих нецікавих Activisionів. От двоє надзвичайно талановитих українців запрезентували крутецький Souls-like, який вони створювали аж 3 роки. Гра точно варта додавання в список бажаного. Безумовно, вона матиме українську локалізацію.
Це фундаментальна річ.
Розробники Ghostrunner повідомили, що друга частина вийде в кінці 2023 року. У першій, нагадаю, була українська локалізація. Було б непогано, аби розробники запартнерились із тими ж самими перекладачами, і гра була б локалізована відразу на старті.
І ми відправляємо молебень, щоб нам Боця допомогла.
Геймдиректором нового Відьмака стане колишній головний аніматор Кіберпанку. Що ж, чекаю режиму від першої особи. Але ідеально було б як у GTA чи Небокраї, аби можна було міняти режим, бо інколи так хотілося детальніше порозглядати устаткування хатів.
Смішно до всирачки.
Критики вже оцінили God of War Ragnarok, присудивши більшу оцінку, ніж попередній частині. Коротше, грати всім.
Два рази в день перед обідом.
І так десь 2 тижні.
Тим, хто гратиме God of War на PS5, варто готуватись пережити experience ПКшника, бо гра матиме як мінімум 9 режимів якості графіки. Користувачам же звичайної PS4 можна не паритись. Розробники дбайливо обрали за вас звичні 1080p та 30 кадриків.
О, як зручно.
Габен надивився на роздачі забавок у Тіма Свіні та вирішив роздати в стімі Warhammer Vermintide 2 абсолютно безкоштовно. Встигніть забрати до 7 листопада. Коджімбо заявив, що його студію багато хто хотів придбати, проте він гордовито відповів всім та одразу, що не продається. Ліза Су та її компаньйони вчора на своїй AMD-шній конференції, крім того, що тролили Nvidia з її Power Connector,
No need for a new power adapter.
анонсували аж дві нові супер-дупер потужні відеокарти RX 7900 XTX за $999 та RX 7900 XT за $899. Доступними для придбання мають стати вже 13 грудня. Ці відеокарти, до речі, матимуть по два восьмиконтактні роз'єми живлення, хоча AMD не заборонить своїм партнерам додати ще один восьмиконтактний роз'єм, спеціально для розігнаних із заводу карт.
Скорость охуевающая.
Frogwares нарешті показали новий ігроладний трейлер ремейку Sherlock Holmes The Awakened. Виглядає просто бомбезно, особливо в психоделічних моментах. До того проходив Sinking City, що була в схожому сеттингу. Бімба.
Це саме те, що мені треба.
Сподіваюся, що встигну пройти ще й Chapter 1 до виходу нової частини. До речі, розробники повідомили, що проєкт має вийти на початку 2023 року. Заграти можна буде на ПК, Xbox, PlayStation та, звісно, Nintendo Switch. Sony повідомили, що вартість PSVR 2 складатиме 550 без одного доларів.
Красний! Геть капелюха, це американський долар!
Придбати ж цього девайса можна буде вже 22 лютого 2023 року. Серіальний Last of Us вийде 15 січня. А, і до речі,
Йобана русня, йобана русня.
вже не причетна до серіалу. Всі, хто хотів пройти ремейк першої мафії через апдейтнуту PS Plus, варто поквапитись, бо 15 листопада гра покине підписку.
Уходиш!
А разом з нею лівнуть і ремастеризована друга та третя мафії.
Без тебе життя мені не миле.
Не встигла Square Enix Montreal перейменуватись в Оному, як Embracer Group взяли і закрили їх.
Я досі не сплю ночами через одне запитання. Невже так мало статися?
Близько 200 розробників лишилося без роботи. Проте деяким з них запропонували роботу в Eidos Montreal, що зараз якраз, якщо вірити чуткам, розпочала створення нової частини Deus Ex.
Я так і знав.
Інтернетами ширяться чутки, що продовження забавки Jedi Fallen Order під назвою Jedi Survivor має зарелізитись 31 березня наступного року. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
І побачимося в понеділок.